Діти, як називається наша батьківщина? Україна. Це наша велика батьківщина. Це край, де ми живемо. Вона рідна земля, така ж рідна, як тато і мама. Назвіть, будь ласка, символи нашої держави. Прапор, герб та гімн. Сьогодні всі українці відзначають День Державного герба України. Герб – це головний символ нашої держави. Йому більше 1000 років. Тризуб зображають на прапорах, монетах, гривнях, на різних документах. Тризуб означає єдність родини, життя. Це батько, мати, дитина. Батько – то сила, мати – то мудрість, дитина – то любов. Тризуб завжди вишивала мати своїм дітям на вишиванках, щоб сила тризуба берегла дитину від лиха та невдачі. Якщо уважно придивитись, то можемо побачити на зображенні герба 4 літери В, О, Л, Я та прочитати слово «воля», бо український народ завжди прагне бути вільним, щоб жити щасливо та багато. І сьогодні на честь свята Державного герба України я пропоную намалювати наш символ. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба жовтого кольору, серветка, вода, широкий пензлик та наші працьовиті ручки, які перед роботою потрібно розім'яти. Повторюйте за мною. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Молодці! Можемо починати.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.